Афроамериканський підліток наспір стрибнув в калюжу, навіть не підозрюючи, наскільки глибокою вона виявиться. Замість просто помочити підошву, азартний юнак шубовснув у воду майже з головою. А от його підступні товариші про екстремальну вирву знали заздалегідь. Це відео в інтернеті вельми повеселило тисячі людей, в тому числі в Україні. Це було минулого тижня, коли українці і не підозрювали, які випробування чекають їх в кінці березня.
Це так собі жарт для підняття настрою, хоча цей тиждень був не жартівливий. Життя у зоні так званого ризикованого землеробства робить людей винахідливими, витривалими та кмітливими. Якщо сніг для столиці та інших міст став катастрофою, то за їх околицями у селах до заметів поставилися спокійно, тим більше, що гужовий транспорт та трактори там є буденність. Я вас вітаю в ефірі програма «Околиця».
Околиці, кажете, сніг, хе, кінь, трактор і міцний характер все подолають. Прикарпатці рятують гостей з Африки, перелітних лелек. А Волинський зоопарк береже тварин від долі вимерлих мамонтів.
Синоптики намагаються радувати. Балканський циклон, що накрив всю країну, вже пішов звідси. Тим не менше, південь ще накриває мокрим снігом. А ось ці кучугури є своєрідним пам'ятником сніговому рекорду. Такого не було щонайменше сорок чотири роки. Мама розповідає, коли я народився двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, зима так само вирядувала.
Однією з останніх удар стихії прийняла Сумщина. В обласному центрі комунальникам допомагали військові. Вони розчищали зупинки, бо неможливо було дістатися транспорту. У камуфляжі можна було побачити навіть жінок.
Ну, звичайно, складно. Вітер в обличчя, холодно. Ну, працюємо, тому якось зігріваємось потрошку.
Але лопата, кажуть, знаряддя тільки для міст. За його межами ситуація гірше, там негоду долали бронетранспортери.
В робочих командах залучено п'ятдесят чоловік, які будуть працювати в дві зміни до обіду та після обіду. Також залучено чотири одиниці техніки, яка працює за межами міста по розтягуванню транспортних засобів, які вчиняють пробки.
Гріються чаєм і бутербродами. Легкий перекус підвозять кожні дві години. Поки перша зміна обідає, друга працює. На сніговій варті військові обіцяють стояти щодня до сьомої вечора, допоки зима не відступить. На захід від Сум найбільш проблемною ділянкою став відрізок траси Київ-Житомир. Автомобілісти нарікали, що затор протягнувся на сімдесят кілометрів. І нарешті автодор Житомирщини відзвітував, що свою ділянку дороги вони розчистили. Щоб перевірити це, знімальна група поїхала в бік Київської області, але поблизу села Калинівки, це приблизно п'ятдесят кілометрів від столиці, дорогу заблокували фури.
На цю годину в Житомирській області по трасі Київ-Чоп дорога проїзна, оброблена, дорожні механізми тільки що бачили, самі працюєте. Сніг убраний, транспорт проходить що в одну, що в другу сторону. Вантажні автомобілі пропонуємо зупинятися.
На Одещині вийшов з берегів Дністровський лиман. Підтоплено з півсотні прибережних будинків у селищі міського типу Затока. Рятувальники зробили захисний насип там, де вода загрожувала розмити дорогу. Для цього завезли каміння та вклали мішки з піском. У Криму штормовий вітер спричинив справжній лісоповал на південному узбережжі. В Алупці по всьому місту попадали дерева, подекуди позносило частину дахів, погнуло електроопори. Люди залишилися без світла. У Севастополі шторм розбив набережну. Нині місцева влада оцінює збитки. За словами комунальників, знову покласти плитки не проблема. Проблеми будуть з гранітною частиною. Її розбило разом з асфальтом. Щоб полічити збитки, знадобиться два дні. Сильні снігові замети можуть зашкодити врожаю. Посівна в Україні, ймовірно, затримається на два-три тижні, прогнозують у гідрометцентрі. Тож через пізні терміни засіву врожайність може знизитися. За словами голови метеослужби, сніг, що випав, танутиме щонайменше тиждень. При цьому потепліше в Україні поступово і не раніше тридцятого березня. Під загрозою майбутній урожай фруктів. Мороз до мінус чотирьох міг пошкодити плодові дерева, які вже зацвіли. Особливо дісталися Криму. Через шторм зупинено проходження суден Керченською протокою, тимчасово не працюють порти. Як перетривали негоду за околицями мегаполісів, ми побачили в першому репортажі. Допомогти тим, хто застряг в снігових заметах, на трасі вийшли навіть військові. Втім, траси трасами, а деякі села ніколи взимку і не бачили снігозбиральної техніки.
Дивлюсь на цей сніг і розумію, чому наші біатлоністи показують достойні результати. А от якщо б придумали спорт на конях да по снігу, ми б вже зараз показали клас. У деяких регіонах України міліціонери цього тижня пересіли на коні, щоправда, не для спорту.
На Вінниччині понад чотири сотні дільничних пересіли на гужовий транспорт, щоб оглянути підлеглі їм території. Виявилося, що без їхньої допомоги селянам не обійтися. Нікому привезти хліб, розчистити стежину до хати або просто принести води. Від села Олексіївка Жмеринського району до центральної автотраси п'ять кілометрів. Дорогу життя, як її прозвали місцеві, сніг засипав ще у п'ятницю. Трактор, який почав чистити шлях, поламався. Своє обурення селяни висловлюють першому зустрічному представнику влади. Ним виявився місцевий дільничий.
У Носківцях люди поплатили по двадцять рублів і дороги поробили, як має бути. А то що робиться? Що це за люди?
Навіть хліб у магазин не можуть привезти, так засипало. Тож селяни домовляються з постачальником по телефону, щоб хлібовоз під'їхав на центральну трасу, а з села хтось забере товар. Окрім дільничного, виявилося нікому. Михайло Киселюк опановує гужовий транспорт. Коня та підводу позичив тесть. На швидкоруч провів майстер-клас.
Все, шлея одівається пішорок через голову і ззаді поправляється. Тоді одівається ось вуздечко, окремо защовується.
Наразі в підпорядкуванні дільничного вісім сіл, а це понад шість тисяч селян. На підводі доведеться об'їхати всі володіння. Кому хліба привезти, комусь води з криниці принести. Попри погодні складнощі, міліціонери знайшли в катаклізмах і користь для себе.
На сьогоднішній день сніг для нас, так як я казав вже помічник, в тому, що немає мародерства, немає крадіжок. Немає крадіжок. Тому що на снігу видно всі сліди. Куди б не йшов слід, він завжди приведе до злодія, який викрав те чи інше майно. Поодиноких престарілих, якщо немає зранку слідів, чи на протязі дня немає слідів на снігу, значить, щось сталося з ними. Тому відвідуємо їх практично через день.
Вінницькі чиновники звітують про повне очищення шляхів державного значення. От скільки часу необхідно для того, щоб впорядкувати шляхи до сіл та селищ, сказати не беруться. Прем'єр-міністр зауважив, у деяких ЗМІ з'явилася інформація, що певні комерційні структури завищують ціни на продукти, використовуючи тимчасові труднощі із завезенням продовольства. Відтак, на засіданні Кабінету міністрів Микола Азаров чітко поставив вимогу місцевим адміністраціям нормалізувати ситуацію. При цьому зазначив, що торгівельні мережі мусять нести повну відповідальність у випадку необґрунтованої накрутки цін.
Але найкращий випробуваний спосіб нормалізації ситуації – це організація ярмарків з продажу сільськогосподарської продукції. Попит на овочі і фрукти збільшується, їх дефіциту в країні немає. Тому все залежить від організації постачання. На ярмарках продукти продаються за ціною виробників на десять-п'ятнадцять відсотків нижче, ніж в торговельних мережах. Це суттєво для наших людей.
З початку наступного місяця вітчизняні сільгоспвиробники планують продовжити весняно-польові роботи в засніжених регіонах, що були призупинені внаслідок настання несприятливих погодних умов. Наразі аграрії намагаються максимально накопичити необхідні ресурси, щоб провести весняно-польові роботи якісно та у стислі терміни. Загалом станом на двадцять шосте березня ранніми ярими зерновими засіяно шістсот шістдесят п'ять тисяч гектарів. Про це повідомили в Мінагрополітики. Не так давно в програмі «Околиця» був сюжет про новомодній спорт на сноуборді за конем. Тепер ми побачили кінних міліціонерів. Не гірше за канадську гірську кінну поліцію її величності, вони роблять потрібну справу. І порядок бережуть, і пенсіонерам харчі завозять.
Сніг, який випав, став бідою здебільшого для великих мегаполісів міст. А от коли він почне танути, то проблеми очікують всіх без виключення. На Україні очікується висока вода.
До весняної води мають бути готовими всі служби. В середу на засіданні уряду прем'єр роздав на горіхи як столичним очільникам, так і обласним. В регіонах заздалегідь були створені оперативні штаби, які мають реагувати саме на такі екстремальні обставини.
Зараз роботу штабів треба зосередити на двох речах. Максимально вивести з них з населених пунктів в безпечні місця і підготувати до негайного впровадження в потрібний момент заходів захисту населених пунктів від затоплення. Тобто сконцентрувати в небезпечних місцях матеріали для створення водозахисних бар'єрів, зробити запаси продовольства, медикаментів, підготувати рятувальну та аварійну техніку і пальне для роботи в умовах затоплення, забезпечити з запасом життєдіяльність лікарень. Якщо потрібно, заздалегідь наблизити до районів ризику сили і засоби з тих регіонів, яким затоплення не загрожує.
Прем'єр зауважив, деякі керівники на місцях лише формально демонструють роботу. Так, у Хмельницькій області не мають балансоутримувачів тисяча шістсот вісімдесят дві гідроспоруди. Крім того, на території області розташовано п'ятдесят одне водосховище та дві тисячі п'ятсот сімдесят ставків, які становлять загрозу підтоплення або затоплення територій населених пунктів та сільгоспугідь, розташованих вздовж їх водотоків. Є питання і до інших обласних чиновників.
Мені доповіли, що загрозлива ситуація склалась в Вижницькому, Кіцмановському, Кіцманському, Новоселецькому районах Чернівецької області. Власники ставків не слідкують за рівнями води і не проводять плавний скид води, що може спричинити перелив або руйнування захисних дамб. А влада в цих регіонах тільки спостерігає та чекає, коли кликати рятувальників.
В Україні є регіони, яким повінь загрожує щовесни. Наприклад, на Закарпатті та Прикарпатті за дванадцять років сталося дванадцять суттєвих повеней. Зараз на потенційно небезпечних ділянках створено систему дамб та гідротехнічних споруд, як на річці Тиса.
У нас працює круглодобово кризовий центр, відслідковуємо ситуацію. У нас є унікальна можливість по автоматизованій системі практично оцінювати ситуацію через кожних п'ять хвилин. Є відповідні програми. Ми пропрацювали різні саме такі, знаєте, катастрофічні ситуації, які можливі, в принципі, в природі. Ми знаємо ці зони затоплення і, відповідно, будемо реагувати, ну, якщо таке відбудеться.
На моніторах видно, де і скільки опадів та, звісно, коли їх очікувати на Закарпатті. Володимир Чіпак говорить, що нині воду стримують вісімсот кілометрів дамб та чотириста кілометрів берегоукріплюючих споруд. У селі Червоне Ужгородського району працює найбільша насосна станція Західної України. Чотири агрегати за секунду перекачують шістнадцять кубів води або в Тису, або в Латорицю. Та на повну потужність станція працює лише в надзвичайних ситуаціях.
Латориця Значить, в цьому місці саме широке місце, це десь до трьох кілометрів. Вся вода, яка сходить з гір, йде по Латориці. Тут воно, виходить, розливається і потихеньку все йде на, на словацьку сторону ця вода. Ну, сам стоїть, бувають такі періоди, що до місяця вода стоїть в поймі Латориці.
Дніпровську воду контролюють потужні греблі. На київській греблі рівень води в річці Ірпінь на кілька метрів нижче, ніж водосховище, тому потужні насоси піднімають річкову воду, щоб вона не опинилася весною на полях та селянських подвір'ях. Така система перекачки води діє і на інших великих греблях.
На сьогоднішній день все обладнання підготовлено для роботи в період повені. Вона знаходиться в технічно справному стані.
Щоб унеможливити повеневі наслідки, спеціально перед весною вивільняють резервуари штучних водоймищ. Навіть в найбільш повеневі дні лютого водосховища не були заповнені. Зараз вони готові прийняти воду після танення снігу. Мінагрополітики продовжує прийом заявок від селян на відшкодування вартості установок індивідуального доїння. На це у поточному році виділено п'ять мільйонів гривень. Зокрема, планується виплачувати до п'яти тисяч гривень з розрахунку на одну придбану установку. Про це повідомив міністр агрополітики та продовольства Микола Присяжнюк. Мета – мотивувати селян до створення сімейних ферм. Окрім того, таким шляхом планується підвищити товарність молока, яке виробляється у господарствах населення. Посівна в Україні, ймовірно, затримається на два-три тижні, прогнозують у гідрометцентрі. Тож через пізні терміни засіву врожайність може знизитися. За словами голови метеослужби, сніг, що випав, танутиме щонайменше тиждень. П'ять рибалок врятували на Дніпрі. Попри штормове попередження на Кіровоградщині, промисловий катер «Ладога» двадцять четвертого березня вийшов ловити рибу. Під час пошуку сіток у судна відмовив двигун. Некерований човен почав дрейфувати, врешті сів на мілину і вкрився товстим шаром криги. Кілька годин рибалки намагалися полагодити двигун, зрештою покликали на допомогу. Попри мороз, сильний вітер та двометрові хвилі, понад годину рятувальники Черкаської області добиралися до постраждалих. Рибалок привезли до берега і надали першу допомогу. У попередньому матеріалі ми побачили, як готуються до паводку в різних регіонах. Насправді це робота не авральна, а системна, якщо, звичайно, місцеві посадовці сумлінно ставляться до своїх обов'язків.
Стихія – це завжди випробування. Бачили ми приклади і шкурників-таксистів, бачили і приклади альтруїзму та самовіддачі. Хтось машини виштовхував, хтось сніг відкидав, хтось людей обігрівав, а декому пощастило навіть рятувати зальотників з далекої Африки. Я маю на увазі перельотних лелек, які у цей час знаходяться на території України.
Прикарпатці рятують білих лелек. Через незвичні для цієї пори року морози птахам нічим харчуватися. За минулі вихідні небайдужі не дали загинути двом зграям пернатих. Про одне місце дислокації птахів розповів сільський голова, про інше – активісти у соцмережах. Від голоду не до люб'язності. Якби люди не підгодували, ці пернаті б не вижили. Білі лелеки летять з теплих країв Африки або Індії близько місяця, тому що оминають моря і зупиняються на ночівлю. Довга дорога і так знесилює птахів, а в Україні їх виснажили ще й весняні морози. Місцеві жителі кажуть, такого скупчення голодних птахів давно не бачили.
Моя мама розповідала, що були випадки такі, що тут люди е, приносили картоплю, коли бузьки дуже був сильний мороз.
Кілька птахів були такими знесиленими, що сільський голова звернувся по допомогу до рятувальників. Ті разом з фахівцями національного парку розповіли людям, як поводитися з чорногузами.
Слідуючі люди кажуть, що треба рибу, м'ясо. Будемо шукати рибу, м'ясо, якщо будуть ще такі морози, щось будемо придумувати. Бо шкода.
Лелеки ще ті м'ясоїди. У природі ловлять жаб, щурів і гадюк. А від людей приймають рибу морську та річкову, нехай свіжеморожену, але обов'язково теплу і пошматовану.
Можна підгодовувати білих лелек м'ясом, говядиною, можна внутрішнями від птиці домашньої, внутрішнями від риби.
Близько до лелек фахівці радять не підходити, птахи і так у стресі, тож їх можна налякати ще більше. А хто вже побачить знесиленого птаха, його можна відвести до центру реабілітації національного парку або викликати рятувальників.
Зараз проводиться постійно моніторинг їхнього можливого скупчення. І у разі їх скупчення повідомляється Національному природньому парку, які разом спільно вживаємо заходи по недопущенню їх загибелі.
Рятували лелек і в інших районах Прикарпаття. Приміром, біля села Нижнів не дали загинути сотні птахів завдяки повідомленню у соцмережах, а на Буковині навіть залучають волонтерів, які годують пернатих. Можливо, якась лелеча пара і віддячить гніздом на дахах. Це точно прикмета на щастя.
І ще до тварин. Для диких мешканців України, які живуть в лісах, такі короткотривалі хурделиці не загроза. А ось їх братам з далеких країн, які в силу тих чи інших обставин опинилися за ґратами в Україні, тобто зоопаркам, допомога була вкрай необхідна.
У Волинському зоопарку снігу чи не до колін, але прибирати його доводиться вручну, бо спецтехніка сюди не дістанеться, територія замала. Тож першочергове завдання працівників зоопарку – розгребти вольєри тварин та розчистити доріжки для відвідувачів.
Десь о дев'ятої вечора як почався, то о сьомої ранку тільки лопату поставив. Ну, як сніг випадає, то до лопати треба братися одразу, бо оскільки якщо трохи запустимо, то потім не то, що важко, а неможливо прибрати.
А от для молодої зубриці Бусі сніг – це справжня розвага. Зимує вона у приміщенні, тож коли тварину випускають на вулицю, бавиться у кучугурах і гоцає по вольєру.
І так як вона росте, в неї дуже багато енергії, їй потрібен простір для, простір для рухів, для того, щоб могла, вона могла побігати. І Ця зима в березні місяці внесла свої корективи, і тому зазвичай, якщо ми випускали її на прогулянки там протягом дня, там вони були зазвичай о дев'ятій ранку, то тепер це біля першої години, можна так сказати, тому що щоб і вже сонечко пригрівало трошечки, і тому вона ущемлена виходить в своєму природному розвитку.
У зоопарку дві пари ведмедів сторожили Маша і Міша у сплячці. Молода пара Ваня і Марта бадьоряться.
А, ну, Марта більш від нього так залягає в сплячку, але виходить собі, може прийти поїсти і далі йде в сплячку. Але вони то, вони теж, теж чекають весну і зараз вони не, не залягають так вже в сплячку. А левів ми зараз от буквально взяли, звели, бо морози, п'ятнадцять градусів морозу, щоб їм було тепліше, то ми їх звели, <laughs> щоб грілися, щоб гріли один одного.
Через сильні морози скоригували і графік годування тварин. Із триразового перейшли на чотири, а то й п'ятиразове. У зоопарку парового опалення немає, тому їжу тваринам готують, як колись, на дровах у печі.
Ну, годувати часто доводиться, що тяжко, що бачите, морози крепкі. На ніч дасиш, зранку приходиш, воно замерзає все. Вибираєш те все назад, мерзле, викидаєш його, несеш в кухню, в кухні розтає, потім даємо на обід там баранам, тим козам. А так свіже все треба по-новому різати.
Харчів тваринам вистачає, каже директор зоопарку. Підприємство має підсобне господарство, що отримує спонсорську допомогу продуктів від місцевих супермаркетів. Щоправда, доставити їх проблематично.
Були великі снігопади, і машини буксували, не могли приїхати, то ми навіть там пару днів лишалися без додаткових харчів, скажімо так.
Як розпогодиться, у зоопарку найперше чекають потомство від птахів – фазанів, канюків, лебедів. А нині через морози їх доводиться тримати у зимових приміщеннях. Хоча торік у цю пору птахи вже були на вулиці.
І ще одне спостереження. Хурделиця та заметіль, як я вже казав, спричинили гвалт у містах. У селах все спокійно. Ну, не привезли хліб, є хлібопічка, а у декого ще й піч. Нема електрики, є генератор, а у когось і котел на твердому паливі. У льосі овочі, консервація, а по курнику ще й живе м'ясо бігає на всяк випадок. Яка там катастрофа? Всього вам доброго і Бог вам в поміч.